Трохи більше двадцяти чотирьох мільйонів гривень Коростенська громада спрямує на матеріально-технічне забезпечення військових частин, територіальної оборони та добровольчого формування. Таке рішення було прийнято на черговій двадцять дев'ятій сесії Коростенської міської ради восьмого скликання, яка відбулась двадцять третього листопада. Це стало можливим завдяки перевиконанню дохідної частини бюджету.
двадцять чотири мільйони планується виділити для військової частини на придбання запасних частин до транспортних засобів, на обслуговування та ремонт техніки та закупівлю матеріально-технічних засобів. Для Коростенської, для тероборони, яка перебуває зараз в зоні бойових дій, двісті дві тисячі сімсот гривень. Це кошти на придбання автономних дизельних генераторів, обігрівачів, шин до автомобілей, супутникової системи Starlink та шнеків для м'яких ґрунтів. сорок шість тисяч гривень кошти для добровольчого формування «Добробат» на забезпечення відеоспостереження для потреб військового підрозділу.
Про потреби військових доповідав секретар міської ради Олександр Олексійчук. Він наголосив, що є системна підтримка Збройних сил України та виконання запитів військових. В Коростені затверджена програма підтримки військових, тож майже на кожній сесії виділяються кошти. Під час сесії були внесені зміни і до програм з благоустрою Коростенської міської територіальної громади та розвитку житлово-комунального господарства міста. Зокрема, велика сума коштів спрямовується на покриття різниці в тарифах на послуги з теплопостачання.
Пропонується виділити фінансову підтримку для комунального підприємства ка пе «Теплозабезпечення» в сумі чотири мільйони вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень – це кошти на плату за послуги з розподілу природного газу, та три мільйони п'ятсот сімдесят вісім тисяч гривень – це кошти на погашення заборгованості за газ. У зв'язку з військовим станом у нас не переглядаються тарифи для населення, підприємство виникає різниця в тарифах, держава не відшкодовує, тому місцеве са-, органи місцевого самоврядування беруть ці видатки на себе частково.
Півтора мільйони гривень з міського бюджету буде спрямовано на капітальний ремонт напірно-каналізаційної мережі для усунення аварійної ситуації по вулиці Сергія Кемського. Одержувач коштів – комунальне підприємство «Водоканал». Отримає кошти і комунально-виробниче господарське підприємство.
Пропонується виділити кошти на поповнення статутного капіталу комунального виробничо-господарського підприємства, а саме п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень на придбання відвалу для снігу для вантажівки, три мільйони двісті п'ятдесят тисяч гривень на придбання самоскиду і чотири мільйони триста тисяч гривень ще на придбання одного самоскиду.
Відповідно до розпорядження начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка, нам буде надана державна субвенція на освіту та ремонт дороги в селі Сарновичі.
Це кошти, які будуть виділені на закупівлю засобів навчання, мультимедійного обладнання, комп'ютерного обладнання, на закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури. Загальна сума цих коштів складає один мільйон шістсот двадцять сім тисяч гривень. Також надається субвенція в сумі дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч гривень для проведення ремонту дорожнього покриття в село Сарновичі.
На жаль, сім мільйонів гривень, які держава виділяла на будівництво укриття в Коростенському ліцеї номер вісім, будуть повернуті до державного бюджету, тому що їх не використали за призначенням. Хоча сьогодні оголошено вже другий тендер на будівництво захисної споруди.
Відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації, з нас знімається субвенція, яка була надана раніше, в сумі сім мільйонів гривень. Це кошти, які надавалися з державного бюджету на проведення ремонту, будівництва укриття у ліцеї номер вісім. Залишаються тільки кошти місцевого бюджету у нас. Державні кошти у нас вилучаються.
В цілому депутати розглянули та прийняли відповідні рішення по сорока п'яти питаннях, серед яких зміни до програм охорони здоров'я, розвитку культури і туризму, розвитку фізичної культури і спорту, питання оренди комунальної власності, земельних відносин та багато інших. Вдруге за останній час на сесії підіймалось питання перейменування провулку Квітки Цісик, що в Пашинах. Мешканці виявили бажання, аби їх провулок був Пашинських.
Ми вимушені повторно звертатися до вас у зв'язку з тим, що принципова позиція мешканців даного провулку все-таки носити назву Пашинських, назву прізвища наших дідів, прадідів, тому що в кожній хаті, в кожному будинку, по суті, проживають Пашинські. І на нашому провулку також є герої, якими ми гордимося, якими ми пишаємося. Вони носять прізвище Пашинських. Пашинський Павло Миколайович, почесний громадянин міста Коростеня, який також був депутатом, про якого ви знаєте, йому дев'яносто років. Також Пашинський Петро Мефодійович, який з перших днів приймав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Пашинський Степан Євгенович, нагороджений орденом президента України за мужність. Тому ми просимо вас проголосувати за, підтримати наші ініціативи.
Цього разу депутати підтримали мешканців провулку, які проявили наполегливість та ініціативність у питанні перейменування провулку, де проживають. Отже, провулку Пашинських бути. двадцять першого грудня відбудеться бюджетна сесія Коростенської міської ради, де буде прийнятий кошторис, за яким громада житиме у дві тисячі двадцять четвертому році.